Фургони – це невеликі комерційні автомобілі з кузовом закритого типу. Особливої популярності ці автомобілі набувають в 50-ті роки після запуску в серію невеликих вантажних та пасажирських фургонів «Транспортер», яке буде здійснене компанією Volkswagen в березні 1950 року. На хвилі успіху «Транспортер-1» чимало провідних світових автомобільних компаній випустять свої подібні фургони. Це будуть ДКВ F89L, Mercedes-Benz L319, Renault Estafette, Ford Temza 400E, Alfa Romeo Romeo. З 1958 року випуск аналогічного транспорту розпочнеться за залізною завісою в соціалістичній Польщі, де на автомобільних заводах в містах Ниса та Люблін відбудеться запуск виробництва фургонів Ниса та Жук. В Радянському Союзі також намагатимуться не відставати від загальносвітових автомобільних трендів та налагодять в 1959 році виробництво фургонів та мікроавтобусів на автомобільному заводі в Ризі РАФ 977. А як щодо України, правда, тоді ще радянської? Були і тут спроби побудувати подібні автомобілі. І робилось це як за централізованою міністерською програмою, так і з ініціативи конструкторських відділів на місцях. Шановні наші підписники, ми щиро радіємо, що з кожним днем вас стає все більше та більше. Дякуємо, що залишаєтесь з нами та чекаєте нові випуски. Вдячні за ваші вподобайки та коментарі. А ви, в свою чергу, можете підтримати нас на Патреоні. Всю інформацію зможете побачити в описі під кожним відео. Перша спроба з випуску серійних фургонів буде здійснена у Львові в 1949 році. І не будь-яких фургонів, а повністю на електричній тязі, коли до народження Ілона Маска залишалось ще цілих 22 роки. За основу у львівських фургонах був взятий експериментальний електромобіль «Намі 750», розроблений науковим автомобільно-моторним інститутом. На львівському автобусному заводі модель отримає назву ЛАЗ 750. Пробна невелика партія цих машин в кількості 20 одиниць мала бути виготовлена до кінця 1951 року. 10 штук меншої моделі ЛАЗ 750 вантажопідйомністю 500 кг та ще 10 ЛАЗ 751 вантажопідйомністю 1,5 тони. Всього, згідно програми, планувалось випустити 1000 штук подібних фургонів. Автомобілі мали використовуватись в поштовій службі для доставки листів з поштових ящиків в головпоштамт. Фургон обладнувався двома електродвигунами постійного струму загальною потужністю 3,2 кВт для ЛАЗ 750 та 6 кВт для 1,5-тонної ЛАЗ 751. Двигуни розміщувались над заднім ведучим мостом і приводили його в дію за допомогою індивідуального кардана та одноступеневих зубчатих передач з внутрішнім зачепленням.
Завдяки двом незалежним одне від одного приводам відпала необхідність в міжколісному диференціалі. Живились електродвигуни від 40 акумуляторів, розміщених на рамі під днищем фургона. Огляд та технічне обслуговування акумуляторів здійснювалось через люки. Їх монтаж або демонтаж відбувався через бокові відкидні дверцята. Щоб компенсувати надмірну масу свинцевих акумуляторів, просторова ферма рами автомобіля виготовлялась з профілів з алюмінієвих сплавів, які з'єднувалися за допомогою заклепок. Металевий лист, яким закривався верх рами, утворював підлогу в вантажному відсіку кузова. Металевим листом обшивалась також передня частина кабіни автомобіля. Боковини просторової рами обшивались тонкими листами, які виготовлялись з авіалю спеціалізованого алюмінієвого сплаву, який використовується в авіабудуванні. Каркас фургона виготовлений з дерев'яних брусків і обшитий фанерними листами, жорстко кріпився до несучої основи автомобіля. Використання в конструкції таких матеріалів, як дерево та алюміній, дозволять зменшити масу фургонів та зберегти динамічні показники на відносно хорошому рівні – 33 км в годину при запасі ходу на одному заряді в 50 км. Для зниження вартості виробництва та витрат під час експлуатації автомобілі проектували з максимальним використанням вузлів та деталей серійних автомобілів ГАЗ-М20 «Побєда», ГАЗ-АА та ГАЗ-51. Фургони обладнуватимуться лише однією круглою фарою, розміщеною по центрі передньої панелі. Щоб максимально зручно здійснювати завантажувально-розвантажувальні роботи, в бортах кузова встановлювались по двоє дверей з кожної сторони, які засовувались під дах. Верх фургона для захисту від дощу додатково обтягувався дермантином. З метою збільшення терміну експлуатації кузова дерев'яний каркас оброблявся оліфою та покривався зверху лаком. Для можливості проміжної підзарядки під час перебування в рейсі конструктори ЛАЗу спроектували невеликі кремнієві випрямлячі струму, які дозволяли скористатись звичайною розеткою 220 вольт. ЛАЗ 750 матиме відносно компактні габаритні характеристики: довжина 3 метри 90 см, ширина 1 метр 60 см та висота 1 метр 90 см. Маса фургона сягатиме 1 тонну 975 кг. 1,5 тонна версія ЛАЗ 751 матиме суттєво збільшені габарити. Довжина 4 метри 60 см, ширина 1 метр 90 см, висота збільшиться до рівно 2 метрів, а маса зросте до 2 тонн 800 кг. Крім габаритних, ЛАЗ 751 матиме певні конструкційні відмінності. Кількість акумуляторів буде збільшена до 42, замість 40 на ЛАЗ 750. Також півторатонки обладнуватимуться додатковими задніми дверима, що полегшуватиме завантаження та розвантаження. Будуть покращені технічні характеристики. Запас ходу на одному заряді акумуляторів зросте до 70 км, Щоправда, зменшиться максимальна швидкість до 30 км в годину. Вже в процесі експлуатації виявиться, що акумулятори – слабке місце цих електрофургонів. І без того невелика ємність свинцевих акумуляторів взимку падала ще більше, що значно скорочувало запас ходу автомобілів. Також батареї витримували всього 200 та 300 циклів зарядки, і їх вистачало на 20 тисяч кілометрів, а заміна була досить дорогою. Частково проблему вдалося вирішити встановленням нових залізонікелевих акумуляторів. Проте це вже мало вплине на автомобільне відомство, яке вирішить закрити програму з будівництва фургонів на електротязі, виробництво яких буде вдвічі дорожчим, ніж важчим за класом вантажівок ГАЗ-51. Наступна спроба побудувати фургони, цього разу зі звичними двигунами внутрішнього згоряння, буде здійснена в 1961 році на Запорізькому автомобільному заводі, більш відомої за назвою «Комунар». Саме цей завод у Запоріжжі став нашим Volkswagen, де буде збудований простий, а найголовніше доступний за ціною народний автомобіль ЗАЗ 965 «Запорожець», аналог німецького народного автомобіля Volkswagen Käfer Жук. Але є ще один маловідомий факт з історії ЗАЗ. В Запоріжжі побудували не лише народний «Запорожець», але й прагнули створити свій компактний фургон, який зможе повторити шлях успіху фургона Volkswagen Transporter, що якраз завоював автомобільні ринки західного світу. Першим творінням ініціативної команди ЗАЗ у світі фургонів стане модель ЗАЗ 970, яка буде збудована в 1961 році. За характерну напівкруглу форму передка автомобіль отримає неофіційну назву «Точило». Вже наступного 1962 року фургон отримає кузов вагонного компонування. Сімейство базуватиметься на вузлах та агрегатах легкового «Запорожця». Двигун повітряного охолодження МЕМЗ 966 об'ємом 877 см кубічних та потужністю 27 кінських сил розміщуватиметься в кормі автомобіля. Фургон матиме незалежну підвіску, торсіону на передньому мості та пружину на задньому. Для підвищення передавального числа крутного моменту на ступиці задніх ведучих коліс встановлювались додаткові редуктори. 970-й ЗАЗ міг розвивати максимальну швидкість 70 км в годину, а середній розхід палива не перевищував 7,5 літрів на 100 км. До сімейства ЗАЗ 970 входило кілька моделей. Цільнометалічний фургон ЗАЗ 970Б вантажопідйомністю 350 кг та об'ємом вантажного відсіку 2,5 метри кубічних. Завантажування та розвантажування здійснювалось через двостулкові дверки з правого борту та додаткові дверцята в задній частині автомобіля. Доступу до вантажного відсіку заважав горб двигуна, який виступав в моторному відділенні. Існували також варіанти моделі з одностулковими дверками.
Вантажний відсік від кабіни відділявся глухою перегородкою. На базі фургона будуть створені вантажопасажирський ЗАЗ 970В на 7 пасажирів і бортовий пікап ЗАЗ 970Г вантажопідйомністю 400 кг. Також буде створений повнопривідний варіант автомобіля ЗАЗ 971, який будуватиметься в двох версіях – подовженій та вкороченій. Подовжена, як планувалось, мала стати компактною вантажівкою для використання в сільській місцевості, а 971 з короткою базою мав використовуватись як військовий повнопривідний автомобіль, який при масі 750 кг можна легко транспортувати авіацією. Позашляховик мав відкритий кузов з простих штампованих панелей та брезентовий верх. Всі фургони ЗАЗ успішно пройдуть випробовування на автомобільних полігонах неподалік Запоріжжя. Проте через брак фінансування та виробничих потужностей проєкт з побудови пікапа закриють, а всі лінії заводу «Комунар» будуть зайняті виробництвом ЗАЗ 965 «Запорожець», тоді як конструкторський відділ ЗАЗу зосередиться на розробці всюдихода амфібії ЗАЗ 967, серійне виробництво якої згодом буде налагоджено на Луцькому автомобільному заводі. Таким чином, мрія конструкторів ЗАЗ про свій запорізький фургон, який повторить успіх Volkswagen Transporter, так і не втілиться в життя, залишивши на рівні окремих прототипів моделі ЗАЗ 970 та ЗАЗ 971.